Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. Прогноз погоди в Україні на 21 серпня. У Київській області вдень температура становитиме від плюс 33 до плюс 26, а вночі від плюс 22 до плюс 25. Незважаючи на похмурий досвітній час, у Києві з самого ранку на небі не залишатиметься жодної хмарки, та до кінця дня погода буде ясною. Без опадів. На півночі. У Житомирській області температура вдень буде від плюс 33 до плюс 27, а вночі від плюс 21 до плюс 24. У Житомирі небо буде ясним до самого завершення дня. Опади відсутні. У Чернігівській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 33 до плюс 24 та від плюс 18 до плюс 24 вночі. Ввечері небо у Чернігові затягнеться хмарами, незважаючи на те, що з самого ранку буде триматися ясна погода. Без опадів. На Сумщині максимальна температура вдень становитиме від плюс 35 до плюс 26 та від плюс 19 до плюс 24 вночі. Увесь день у Сумах утримається ясна погода. Дощ не передбачається. На сході, у Харківській області очікується температура від плюс 35 до плюс 29 вдень та вночі від плюс 20 до плюс 27. У Харкові на небі не буде жодної хмаринки, опади не передбачаються. На Донеччині очікується температура від плюс 35 до плюс 25 вдень, а вночі від плюс 18 до плюс 28. У Донецьку ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго, без дощу. На Луганщині температура вдень буде від плюс 36 до плюс 27 та вночі від плюс 17 до плюс 28. Небо у Луганську буде ясним увесь день, лише ввечері воно затягнеться хмарами. Опадів не прогнозується. На півдні. На Одещині вдень температура становитиме від плюс 31 до плюс 28 та вночі від плюс 24 до плюс 27. Хмари вже зранку вкриють небо, і похмура погода триматиметься в Одесі до кінця дня. Опади не очікуються. У Миколаївській області денна температура буде від плюс 38 до плюс 31 та вночі від плюс 22 до плюс 29. Перша половина дня у Миколаєві буде ясною, а після обіду з'являться хмари. Дощ не прогнозується. У Херсонській області температура вдень буде від плюс 36 до плюс 28 та вночі від плюс 22 до плюс 29. Весь день у Херсоні обіцяє бути похмурим, у другій половині дня небо проясниться та незабаром знову сховається за хмарами. Без дощу.
У Запорізькій області температура вдень буде від плюс 36 до плюс 29 та вночі від плюс 21 до плюс 28. У Запоріжжі хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним, опади не передбачаються. У Криму температура вдень буде від плюс 34 до плюс 24 та вночі від плюс 20 до плюс 30. Увесь день у Сімферополі небо буде ясним і хмари не затьмарять його до кінця дня. Дощ не прогнозується. На заході. У Львівській області очікується температура від плюс 32 до плюс 21 вдень та вночі від плюс 20 до плюс 23. У Львові на небі не буде жодної хмаринки, опади відсутні. У Івано-Франківській області очікується температура від плюс 33 до плюс 26 вдень, а вночі від плюс 20 до плюс 23. В Івано-Франківську ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, дощ не очікується. У Тернопільській області очікується температура від плюс 34 до плюс 27 вдень та від плюс 21 до плюс 24 вночі. Хмари у Тернополі сховають небо вранці, щоб вже у середині дня зникнути та до самого вечора більше не з'являтися. Дощ не очікується. У Чернівецькій області очікується температура від плюс 33 до плюс 29 вдень та вночі від плюс 22 до плюс 23. Вранці небо у Чернівцях буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня, без опадів. На Закарпатті очікується температура від плюс 33 до плюс 23 вдень та вночі від плюс 21 до плюс 24. В Ужгороді на небі не буде жодної хмаринки, опадів не прогнозується. У Рівненській області очікується температура від плюс 32 до плюс 26 вдень та вночі від плюс 19 до плюс 23. В Рівному небо буде ясним до самого завершення дня. Дощ не передбачається. У Волинській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 32 до плюс 26 та вночі від плюс 20 до плюс 23. У Луцьку хмар на небі спостерігатися не буде. День обіцяє бути ясним. Дощ не очікується. На Хмельниччині очікується температура від плюс 33 до плюс 24 вдень, а вночі від плюс 21 до плюс 24. У Хмельницькому хмари вранці розсіються та більше в цей день на небі не з'являться, без опадів. У центральних областях. На Кіровоградщині очікується температура від плюс 37 до плюс 28 вдень та вночі від плюс 20 до плюс 26. У Кропивницькому ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Опади не очікуються. У Полтавській області температура вдень буде від плюс 33 до плюс 26 та вночі від плюс 20 до плюс 25.
Увесь день у Полтаві небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Дощ не прогнозується. У Черкаській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 34 до плюс 29 та від плюс 21 до плюс 26 вночі. У Черкасах ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, опадів не прогнозується. У Дніпропетровській області вдень температура становитиме від плюс 35 до плюс 28 та вночі від плюс 22 до плюс 26. У Дніпрі ясна погода може ввечері змінитися на хмарну, опади не очікуються. У Вінницькій області вдень температура становитиме від плюс 35 до плюс 27 та від плюс 19 до плюс 22 вночі. Ранок у Вінниці буде безхмарним і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Опадів не прогнозується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На цьому ми завершуємо. Дякую, що були з нами. Гарного вам дня та тихого вечору. До зустрічі!